Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, процес відновився. Знову була перерва в роботі, доволі таки суттєва. Так що сьогодні трішки я попрацював, наскільки дозволило здоров'я і в нинішніх умовах, наскільки дозволила наявність світла. Так, що, що зроблено? Вали на сто п'ятдесят, вали роликів на сто п'ятдесят, ще один вал на сто п'ятдесят, е, шайби на двохсотки, е, трішки роликів, вони трішки раніше були виготовлені, кришечки пороблені, е, два вала зроблено, забрав, в автомобілі лежить на двохсотку, як запчастина з роликами, і має ще зробити туди матрицю двохсотку, піде на експорт за кордон на мою двохсотку. І там вал роликів на сто сімдесят мій. Додатково я ще зробив два ролики ось. Е, залишилось тільки порізати е, різьби на кришечках. Ну, довести до ума кришечки, закалити ролики, все то діло зібрати, віддати. Двохсоточка, вал піде завтра на фрезерування шпонок. І десь іще тут є у мене, о, ось він, чорновий вал. Завтра буду робити тепер чистову. А, чистову вали, це вал роликів із двохсотки. Так що процес а, потихеньку пішов після перерви. Звісно, що не так швидко, як хотілося би, і не тільки мені, а і тим людям, яким уже, я впевнений, більш ніж сто відсотків уже надоїло чекати, але е, <clears throat> маємо, як казав Леонід Макарович, те, що маємо. Ось, до речі, сто п'ятдесяточка, ніяк її не посверлю, хоча люди і аванс скинули, і, мабуть, мене згадують не злим тихим. Це п'ять ха ен ем буде сверлітися, як доведу до ума вали. Маю в планах на завтрашній день, хоча і знову ж таки світло буде не дуже довготривалий період, ну, будемо бачити. Матрицю можна сверлити і без світла від генератора, а от, от такий апарат я без світла не включу. Нема такої потужності генератора. Оскільки тут стоїть одинадцяти кіловатний електродвигун е, на е, токарному станку.
Ішли вони з заводу як сім і п'ять, а одинадцять ставилось на них опції, як опція більш потужніший. І мені такий попався. Так що все в процесі, все йде. Знову ж повторюсь, не так, як би хотілося швидко, і не тільки мені одному, але зважаючи на, зважаючи, ну, скажімо так, зважаючи на діагноз, це є дуже великий прогрес. Так що, е, хто чекає, той хай ще трішки почекає. Кому е, надоїло чекати, ну, це, скажімо так, їхня особиста справа, оскільки ж я фінансових зобов'язань е, ні з кого не взяв, окрім цієї матриці. Так, тут є фінансове зобов'язання, е, аванс, е, хоча воно вже й дуже-дуже в термінах, але воно доробиться. Все решта, все працює без ніяких авансів. Знову ж таки, зважаючи на, ну, на те, що я е, вище озвучував. Так що, друзі, на сьогодні поки що все. Трішки ми настругали гірлянд на ялинку перед Новим роком. Завтра будемо то все діло прибирати. Сьогодні вже так ми його і залишимо, оскільки вже і сили, сили не ті. Працюю. Працюю, по наскільки це дозволяє здоров'я. Всім до побачення. Всім всього найкращого. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І моє традиційне в кінці чекаємо на нові відео.